Всім привіт, я Олександр Зарайський, податковий консультант. Податкова вчинила дуже негарно і змінила форму податкової декларації для платників єдиного податку. Зробила вона це в січні місяці, вже після початку звітного податкового періоду. І я в одному з своїх відео вже розповів, як заповнити цю декларацію за новою формою платникам єдиного податку третьої групи із ставкою 5%. А в цьому відео хочу власне дати відповідь на питання, яке виникає у багатьох підприємців, чи потрібно в цій формі заповнювати додаток по мінімальному податковому зобов'язанню. І відповідь на це питання, вона власне лежить у визначенні, а що ж таке мінімальне податкове зобов'язання. Давайте почитаємо, що написано в Податковому кодексі з цього питання. І так, підпункт 14.1 114 прим. 2 дає визначення, що таке мінімальне податкове зобов'язання. Це мінімальна величина податкового зобов'язання із сплати податків, пов'язаних з виробництвом та реалізацією власної сільськогосподарської продукції та або з власністю, або користуванням земельними ділянками, віднесеними до сільськогосподарських угідь. Таким чином, виходячи з цього визначення мінімального податкового зобов'язання, яке дає податковий кодекс, додаток по мінімальному податковому зобов'язанню заповнюють лише ті ФОПи, які, по-перше, є виробниками сільськогосподарської продукції, не просто реалізаторами сільськогосподарської продукції, а виробниками цієї сільськогосподарської продукції. І б, друге, використовують для виробництва цієї сільськогосподарської продукції земельні ділянки, які мають статус сільськогосподарських угідь. Якщо ви не виробляєте сільськогосподарську продукцію, або виробляєте, але не використовуєте ділянки сільгосппризначення, ну або взагалі у вашій діяльності ФОПа ви не використовуєте ділянки сільгосппризначення, вам цей додаток по мінімальному податковому зобов'язанню заповнювати не потрібно. Він не має до вас жодного відношення, а ви не маєте жодного відношення до цього додатку. Цей додаток по мінімальне податкове зобов'язання заповнюють лише ті ФОПи, які виробляють сільськогосподарську продукцію і використовують для цього ділянки, земельні ділянки сільськогосподарського призначення. Якщо нічого з цього у вас немає, ви цей додаток не заповнюєте, мінімальне податкове зобов'язання не визначаєте. Ну і далі постає питання, чи потрібно вам, власне, надавати повторну декларацію з цим додатком, ну, за новою формою, декларацію за новою формою, якщо до вас додаток 2 не має жодного відношення? Ні, не потрібно. Про це є моє окреме відео, посилання на нього має бути під цим відео і зараз має з'явитися вгорі. Там я розповім, чому цього робити не потрібно. Декларацію за новою формою потрібно подати, переподати, якщо ви вже подавали декларацію раніше, подали декларацію, а тепер з'явилась нова форма, то за новою формою потрібно подати декларацію по-новому тільки тим, хто є виробником сільськогосподарської продукції і використовує для цього землі сільгосппризначення. Якщо ви такими виробниками не є, відповідно і по-новому декларацію надавати не потрібно. При цьому, як я вже розповідав в одному із попередніх відео, для платників єдиного податку першої та другої групи алгоритм заповнення декларації не змінився. Можете користуватися для її заповнення моїми попередніми відео, опублікованими тут на YouTube каналі. Посилання на них буде внизу і зараз має з'явитися вгорі для першої, ну і для другої, власне, групи. На цьому, власне, все. Нічого страшного в мінімальному податковому зобов'язанню, як ви бачите, немає. До більшості підприємців воно не має жодного відношення. Ну, на цьому я буду з вами прощатися. Якщо моє відео було корисним, підтримуйте мій канал донатом в будь-якій сумі на ваш розсуд. Підписуйтеся, посилання для цього є під цим відео. Підписуйтесь на мій телеграм-канал «Податковий консультант», посилання на нього теж буде під цим відео і зараз з'явиться вгорі. Ну і підписуйтесь на YouTube канал «Податковий консультант». Як бачите, тут дуже багато цікавих і корисних відео. Я на цьому з вами прощаюсь. Всім гарного дня, до побачення.